Привіт, друже! Сьогодні я отримав цікавого листа і хочу поділитися ним з тобою. От послухай, що пише мені дівчинка Оля. Високоповажний пане лицар, ач яка вихована. Я мрію мати багато друзів, але боюся підійти і познайомитись. А коли хтось підходить до мене, так хвилююся, що не можу і слова сказати. Усі, мабуть, вважають мене не дуже дружньою, а я ж просто ніяковію. Коли на мене дивляться і про щось запитують, всі слова в голові переплутаються. Голос стає тихим і хочеться ніби крізь землю провалитися. Сама не знаю, що зі мною відбувається. Оленько, з тобою все гаразд. Таке може відбуватися з кожним. Тільки не квапся вішати на себе ярлик соромлива. Соромливий чи обережний. Кожна людина має два світи – зовнішній і внутрішній. Всередині живуть думки, мрії, почуття. Зовні – усе довкілля та інші люди. Добре, якщо виходить жити і в зовнішньому, і у внутрішньому світі одночасно. Але іноді, коли втомлюєшся, сил на вихід у зовнішній світ не лишається. Тоді треба подбати про своє тіло і відпочити. Усі люди різні. Комусь подобаються шумні компанії, а інші втомлюються навіть від короткої розмови. Одні завжди впевнені у своїх діях, а інші понад усе бояться зробити помилку. От і виходить, що соромливість можна назвати захисною поведінкою. Бачив, як комахи, ховаючись від небезпеки, намагаються стати непомітними, невидимими, навіть прикинутися мертвими. От і деякі діти ховаються за маминою спідницею, остерігаючись чужих і малознайомих людей.
І їх можна зрозуміти. Соромливі діти просто обережніші за інших. І в цьому немає нічого поганого, аж поки така обережність не починає дошкуляти. Складність у тому, що ти можеш бути розумним, сильним, талановитим, але за надмірною сором'язливістю ці якості важко помітити, і всі твої таланти можуть лишитися в тіні. Щоб цього не сталося, вчися світити на себе сонцем упевненості. Уяви за спиною всіх, хто тебе любить і підтримує. Це як стіна, на яку завжди можна зіпертися. Пам'ятай, що як і кожен житель цієї планети, ти можеш помилятися, можеш чогось не знати і не розуміти, можеш відмовляти, можеш міняти свою думку, можеш комусь не подобатися. Ти ж не тістечко з кремом, щоб тебе всі любили. Якщо ти боїшся критики, уяви себе деревом із міцним корінням. Вітер може його розгойдувати, але не зламає. Або сонцем, яке світить і зігріває всіх. Хіба сонце звертає увагу на те, що відбувається навколо? Соромливий чи обережний? Якщо людина забагато часу живе всередині, вихід у зовнішній світ може здаватися їй небезпечним. Навіть найпростіші дії – купити хліб у магазині або попросити ручку у сусіда по парті – можуть викликати напруженість і тривогу. Щоб не відчувати незручності у спілкуванні, тренуйся. Разом із батьками склади список фраз, якими можна починати і закінчувати розмову. Наприклад, що можна спитати у приятеля, якого давно не бачив? Або як запропонувати новенькому разом погратися. Розмову можна репетирувати перед дзеркалом. Або попроси когось із домашніх тобі підіграти. А ще веселіше влаштувати ляльковий театр. Коли наберешся сміливості, переходь до наступного етапу. Під час прогулянки спитай у перехожого, котра година, або зроби сам покупку в магазині. Будь ввічливим і люб'язним.
Усмішка і відкритий погляд допоможуть швидше встановити контакт. І якщо тобі важко отак одразу до когось звернутися, спробуй зробити це по телефону. Можна попросити рецепт пирога у маминої подруги або поцікавитися здоров'ям одинокої бабусі-сусідки. Запитай у батьків, кому ти можеш подзвонити. Сміливіше, по телефону ніхто тебе не вкусить. Чудовий спосіб швидко позбутися соромливості – дія. Коли починаєш соромитися, швидко зроби те, що задумав. Не гай часу, міркуючи, вийде, не вийде. Просто виконай. Соромливий чи обережний? Ти, мабуть, вважаєш, що хто-хто, а от артисти ніколи нічого не соромляться. Он як легко вони співають і витанцьовують на сцені. Насправді, щоб стати такими розкутими, артистам щодня доводиться багато працювати над собою, виконуючи різні вправи. Ти теж можеш спробувати. Ця техніка називається пантоміма. Пантоміма – це мистецтво створення образу за допомогою міміки та жестів. Правила прості. Ведучий щось показує, а інші гравці намагаються відгадати. Показувати можна різні емоції: гнів, страх, радість, здивування або тварин, розсердженого кролика чи ображену мавпу. Можна уявити, що спілкуєшся з кимось через скло і маєш жестами передати повідомлення. А ще важливо навчитися наполягати на своєму. Соромливі люди зазвичай бояться висловлювати свою думку. Їм легше погодитися з чужою, тільки б ні з ким не сперечатися. І дарма, той, хто не вміє наполягати на своєму, частіше за інших піддається поганому впливу, адже зовсім не вміє відмовляти. Тим дітям, які завжди з усім погоджуються, корисно іноді погратися у впертого віслючка, який усе робить навпаки. Тільки не забудь попередити батьків, що це гра. А то ще розхвилюється, чого це ти раптом став таким неслухняним.
Навчитися наполягати на своєму також допоможе гра «А от і ні». У неї можна гратися у будь-яку вільну хвилинку. Коли стоїш у черзі або допомагаєш мамі з вечерею. Один гравець називає усім відоме твердження, наприклад, «читати корисно». А інший з ним не погоджується. А от і ні, якщо маєш поганий зір. Придумай свої теми для суперечки. Щоб менше соромитися, візьми собі за правило щодня робити щось нове і помічати кожну маленьку перемогу, кожне досягнення. А ще важливо пам'ятати, що доброту і соромливість часто плутають зі слабкістю, а нахабність і невихованість із силою. Соромливі люди дуже чутливі. Зазвичай вони творчі і добрі, а їхнє внутрішнє сонечко може зігріти багатьох.